Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія вдарить ракетами по Києво-Печерській лаврі, коли втратить над нею контроль, говорить експерт Кочетков. Українська православна церква Московського патріархату, особливо в останні дні, раз у раз потрапляє в скандали. Після того, як на території Києво-Печерської лаври в одному з храмів співати пісню «Дзвон пливет, пливет над Росією» про пробудження Русі, до святині нагрянула Служба безпеки України з перевіркою. Крім того, депутати від Євросолідарності внесли до парламенту законопроєкт, яким передбачається заборона існування Московського патріархату в Україні і розрив з Російською православною церквою договорів оренди Києво-Печерської лаври. Тим часом Служба безпеки України знайшла в об'єктах Української православної церкви Московського патріархату на Тернопільщині та Прикарпатті пропагандистські матеріали, що заперечують існування України, пише Управління Служби безпеки України в Тернопільській області. Співробітники Служби безпеки України та Нацполіції знайшли велику кількість антиукраїнських матеріалів під час безпекових заходів на території Почаївської духовної семінарії та Івано-Франківської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Зокрема, СБУ виявили літературу, в якій заперечується існування українського народу, його мови, а також саме право України на державність і навпаки наголошується, що це нібито штучно створена держава. Також Служба безпеки знайшла брошури та книжки ксенофобського і ненависницького змісту з образливими вигадками про інші національності та релігії. Більшість літератури авторства російських діячів за видавництва російських друкарень. Крім того, СБУ вивчає походження зразків символіки Великого войська Донського, яку виявили в одному з підсобних приміщень Івано-Франківської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Зокрема, йдеться про шеврони цього незаконного збройного формування, яке у 2014 році допомогло рашистам окупувати частину Донецької та Луганської областей. Усі ці речові докази є підставою для відкриття двох кримінальних проваджень за 161 статтею Кримінального кодексу України – порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Наразі всі вони направлені на відповідні незалежні експертизи. За результатами цих досліджень будуть вживатися подальші процесуальні дії. Наголошуємо, що у своїй діяльності Служба безпеки України дотримується принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважає право кожного громадянина на свободу світогляду та віросповідання, як це визначено Конституцією України. До зустрічі, глядачі! Переможемо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!